За допомогу.
Чому конкретне питання?
Ну, вам не здається це дуже цікавим, що у приймальні депутата Гришка посадили соціальний відділ?
Не здається. То там, де сидить соціальний відділ, там не є приймальня Гришка.
Коли не стало?
Ну, на даний час це не є приймальня Гришка.
Але всі знають, що була там роками приймальня Гришка. Чому Гришко телефонує до військових і пропонує прийти на регіони і отримати допомогу?
Я про такі телефонні дзвінки нічого не знаю.
Ну, ми знаємо.
Ну, ви знаєте.
Ну, вам нормально здається, що соціальний відділ на приватній території?
Ми виходили з тої позиції, щоб людям було зручно.
Ні, людям незручно, там не ходить транспорт, то по-перше. По-друге, то приватна територія. Як це зручно йти на приватну територію, коли там висять таблички «Приватна територія, вхід заборонено»?
Давай. Давай. Давай.
Що воно не в центрі, не села знаходиться.
Дівчата, або ми говоримо, або ми не говоримо, не заважаємо.
Ні, ну запитання, поясніть, що там зручно?
Я сказав, я чітко, чітко зрозуміло, що територіально зручно.
Що там зручно? Чим? Вам машиною так зручно.
А ви чим?
Людині, яка приїхала.
А ви чим?
А є люди, в яких нема автомобілів. Вони приїхали до центру автобусом.
А, хорошо, якщо нема автомобіля, є. Так.
Як їм туди добратись?
Ось раз і там.
Зручність.
І тамочка.
Де тамочки?
Що ще конкретне? Друге питання.
Питань дуже багато. Але ми ще це не вирішили.
Я кажу, я вам кажу, дівчата.
Ми по цьому не дійшли до кінця. Вважаю, не тільки я вважаю, я думаю, всі погодяться, що соціальний відділ повинен розташовуватися в центрі, де ходить громадський транспорт.
Ну, вважай, як хочеш. Центр в якому приміщенні?
Мені без різниці в якому.
Ні, розташований центр, вона що будувати?
Щоб
Не кричи на мене, будь ласка.
Є кабінети, в які люди не ходять, бухгалтерії.
Які?
Цих людей можна посадити на регіонах. А такий відділ, як соціальний відділ, повинен знаходитися в центрі і точно не на приватній території регіонів.
Ну, чекайте, чекайте. Соціальний відділ. Соціальний відділ знаходиться там і він працює. Все, далі питання.
Ні, мене не влаштовує, що він знаходиться там.
Ну, то хай не влаштовує, ну, у мене багато чого теж не влаштовує, я робив.
Ну, це людей не влаштовує також.
Це нормально, по-вашому, на приватній території соціальний відділ, на приватній території Гришків.
Кого не влаштовує людей? Соціальний відділ знаходиться в тому приміщенні, яке забезпечує його функціональний обов'язок. Далі.
Не...
Кому прийшло в голову там шукати це приміщення?
В голову не приходить.
Ні, ну звідкися ж взялось це?
Це виробнича необхідність, яка обґрунтована тим, що у нас немає вільних приміщень для розміщення цього важливого відділу.
Я думаю, якщо постаратись, їх можна знайти.
Будемо старатися. Якщо буде така можливість, якщо буде можливість і буде у нас приміщення, ми її перемістимо.
Коли будете старатись? Коли будете старатись?
Так, що ти мені ставиш питання ці? Коли буде, що буде, людям не зручно, кому, яким людям не зручно?
А кому зручно? В кінці села, там, де не ходить транспорт.
Всім зручно. Не в кінці села, це не в кінці, а в центрі села.
Кому зручно? Ні, це не центр села.
Ну, де ж в центрі села?
Туди ходить громадський транспорт?